Сьогодні ми розглянемо одну з дуже важливих тем: що потрібно знати замовнику, щоб замовити розробку сайту. Це важливі моменти, які допоможуть вам правильно підготуватися і зробити найкращий вибір. Готові дізнатися? Поїхали! Перш ніж звертатися до розробника, чітко визначте свої цілі. Чи хочете ви продати товари, залучити клієнтів, чи просто представити свою компанію? Розуміння цілей допоможе вам і мені створити сайт, що відповідає вашим потребам. Це основа успішного проекту. Також важливо, щоб ви знали свою цільову аудиторію. Хто ваші потенційні клієнти, які їхні потреби та інтереси. Це важливо, адже дизайн та функціонал сайту мають відповідати очікуванням вашої аудиторії. Я можу допомогти вам проаналізувати ідеального клієнта. Не забудьте про бюджет. Визначте, скільки ви готові інвестувати в сайт. Це допоможе мені запропонувати рішення, які відповідатимуть вашим фінансовим можливостям. Пам'ятайте, інвестиції в якісний сайт – це інвестиції в майбутнє вашого бізнесу. Визначте, які функції вам потрібні. Чи потрібен вам інтернет-магазин, блог, форма зворотного зв'язку? Чим більше деталей ви надасте, тим точніше я зможу зрозуміти ваші потреби і розробити відповідне рішення. Не бійтеся ставити запитання, який стиль вам подобається. Надішліть мені приклади сайтів. Це допоможе мені зрозуміти ваші уподобання і створити унікальний дизайн, що відображає вашу бренд-ідентичність. Я завжди враховую індивідуальність клієнта. Обговоріть зі мною терміни. Коли вам потрібен сайт? Це важливе питання, оскільки терміни впливають на обсяг робіт. Я завжди намагаюся працювати в оптимальні строки, тому ваше бачення допоможе мені організувати робочий процес. Також ми відразу проговорюємо про підтримку після запуску. Я завжди на зв'язку і готова допомогти з оновленнями чи технічними питаннями. Це важливо, адже сайт потребує догляду й оновлень. Партнерство – це наша спільна мета. Тепер ви знаєте, на що звертати увагу при замовленні сайту. Все, що я проговорила, це база, яку ми маємо обговорити відразу, аби результат був максимально класний. Звісно, ви можете багато чого не знати, не розуміти. Це нормально. Для того ми можемо зв'язатися і все це обговорити. Я ніколи не лишу вас просто з роздумами самостійно. Я завжди максимально стараюсь допомогти та направити вас. Напишіть мені в директ, і ми разом реалізуємо ваш проект. Ваш успіх – моя мета.